Є у мене висока мета. Хочу мати характер Христа. Я увесь рік з цим бажанням провів і побачив, що тільки хотів. Я хотів так любити братів, як Спаситель про це заповів, та багато кого засмутив. Всіх любити я тільки хотів. Я хотів утішати слабих, доглядати турботливо їх, співчуття ж проявить не зумів, милосердне будь тільки хотів. Прагнув прикладом бути для всіх, подолати в собі всякий гріх, а тим часом намножив гріхів, бути прикладом тільки хотів. Я хотів серед ночі вставать, щоб Творця в молитвах прославлять, але сон побороть не зумів, так молитись я тільки хотів. Сніп для Бога хотів принести, не одну думав душу спасти, не одна відійшла пора жнив, не приніс я снопа, лиш хотів. Я хотів про Христа сповіщать, рідним, близьким, чужим розказать, щоб з лихих навернулись доріг, сповіщати хотів, та не зміг. Я хотів, щоби Бога Творця прославляли уста без кінця, але сам нарікав і черствів, бути вдячним я тільки хотів. Я хотів, я багато хотів, але що я зробити зумів? Оправдання вишукую втім, може, надто багато хотів. Мій Спаситель мене оправдав на хресті, Він за мене страждав. Що було б, не знаходжу я слів, якби він цього тільки хотів. Ти прости мені, Отче благий, поможи, щоб у рік цей новий я характер змінив на Христів. І так жив, а не тільки хотів. Амінь.